Червоном'якітна яблуня, щеплена в крону райської яблуні. Ось так виглядає червоний колір забарвлення листя, такого незвичного кольору пелюстки і також м'якоть на поверхні яблуня, яблуко плоди, і м'якоть яблука теж червоного кольору. А це теж червоном'якітна та сама яблуня Бая Маріс, щеплена в крону звичайної яблуні Муцу, смачної зимового сорта. І ось така краса. Але не тільки краса, дає гарні плоди зі своїм смаком.